Треба своїм суспільством розмовляти відверто, а ось з ворогом воювати обманними маневрами.
Це ж нас туди тягнуть, це ж вони хочуть руський мір. Це от просто, щоб, ну це, ну тобто це якийсь, це дурдом якийсь, на очі, як на вуха не налазить.
Ні, ті, хто вчора ще 4 пляшки пива виносив з супермаркету, да, а потім почав вже десятками тисяч доларів хабарі брати.
Але, чесно кажучи, Зеленський починає відхрещуватись. Ну, на мій погляд, намагання відмитися. Знаєш, я, чесно кажучи, останнім часом, і вчора, до речі, ми це обговорювали з Юрієм Віталійовичем, що почалися дуже серйозні атаки на тлі публікації останніх рейтингів. Для глядачів нагадаю, що дуже серйозний рейтинг має партія "Європейська Солідарність". Ми говоримо зараз про діючі партії. Я зараз не кажу про те, що появляться нові і так далі. От. Обговорювали рейтинги ймовірності, якщо Залужний не йде разом з своєю партією, або якщо йде. До чого я це все так зачепив цю тему? Я її зачепив з тої точки зору, що на сьогоднішній день почали вже атакувати Петра Порошенка, причому дуже серйозно. От, нещодавно навіть випад в його адресу зробив радник президента такий Литвин, ми пам'ятаємо. От, це людина, яка просто сказала, як там, не Петро Олексійович, сказала, Петро, жму руку обнімальщик. Да. Тобто, але я для глядачів хочу сказати, тобто з метою накинути знову ж таки ці всі тези, які в свій час оголошував біглий Деркач разом з Дубінським з приводу «жму руку обнімаю», собі дозволяє своїм поганим ротом висловлювати людина, яка, увага на екран, яка, даючи інтерв'ю російському ОСНО, про це розповідає Цензорнет, вибачте, що мовою окупанта, коли приносив присягу офіцеру запасу, спеціально, це з його слів, це він сам сказав, пропустив тези про захист конституційного ладу в Україні. Ця людина сьогодні має доступ до тіла президента Зеленського, саме до цього Зеленського, який в свій час, я буквально один маленький сюжетик покажу.
Году мы вернем Крым. Я, конечно, слабо в это верю. Ну, как президент, я обязан вселять в вас доверие, веру в завтрашний день, бла-бла-бла и всякую чушь.
Тобто, скажи мені, будь ласка, оці от атаки на Петра Порошенка вже почалися, я так розумію, Мар'яна Безугла почала вже атакувати Залужного. Це вони таким чином хочуть собі що? Відбити частину нульових рейтингів? Чи як? От твої думки з цього приводу.
Ну, дивись, структура створена, потужна ця ботоферма. Нещодавно, між іншим, в Ізраїлі провели аналогію навіть з українськими ботофермами, тому що там Нетаньягу, там скандал зараз, ну, померла, на жаль, його багаторічна помічниця, і Виявилося, що там він не надавав допомогу за останні там місяці її життя, і там взагалі так бридко до неї поставився. Так от провели аналогію, що виявили, ну, вона до останні там дні свого життя дала свідчення про те, що дійсно Сара Нетаньягу разом з сином Яїром Нетаньягу, вони створили там розгалужену мережу таких ботоферм, які, ну, натравлювали на опозицію, виводили на демонстрацію тих, хто якраз, ну, збирався там критикувати ворогів Нетаньягу, скоординовували ці дії. Так от провели аналогії з нашими, ну, з ботофермою української влади, українського офісу президента, що багато схожого в їхніх діях. Тобто є ціла сьогодні мережа цих так званих позитивних блогерів, є фейкові чи справжні там акаунти в соцмережах, і оскільки вона створена, її ж треба на когось натравлювати, когось критикувати, понижувати рейтинг ворогів. Сьогодні той факт, що весь час називають збитого льотчика збитим льотчиком <laughs> і продовжують саме на нього наїжджати. Ну, якщо він такий вже збитий, то чого ви так і <laughs> до нього чіпляєтесь, чого ви весь час його згадуєте при будь-якій нагоді? Тобто, ну, створена мережа, треба випрацьовувати свої гонорари, які вони отримують, а там насправді, ну, я ж пам'ятаю, як мені пропонували ще там 3, 4, 5 років тому навіть розвернутися на 180 градусів, як казали, ну, наближені до Зеленського, каже, скільки буде коштувати, що просто ти просто припини згадувати взагалі Зеленського, Коломойського. Ну, тобто, таких грошей там обертаються величезно.
Да, я хочу підтвердження твоїх слів, друже, це було 5 років назад, я тобі скажу, що десь, напевно, знову прийдуть, тому що нещодавно мав етер з Бориславом Березою, де він розповідав, що в ньому поступила пропозиція продати свій інформаційний ресурс, зокрема YouTube-канал. Причому порядок цифр він в етері не називав, але я знаю, повір мені, не маленький. От, з умовою, що він ще мінімум 2 роки нічого не буде нового створювати. Це така умова була. Ну і на підтвердження твоїх слів скажу, що мені теж вже пропонували. <laughs> Так що наші канали будуть працювати. Чесно кажучи, вони реально мають дуже дофіга бабла. Але в тему дипломатичних речей я би хотів би тебе ще спитати твою думку з приводу взагалі оцих анонсованих Зеленським призначень. Зараз я буквально декілька тез глядачам скажу, що президент Зеленський вирішив перезавантажити, як то, велике перезавантаження дипломатичне зробити, і почав розповідати про те, що там 30 представників нашої держави десь там мають поміняти і так далі. Ну, але глядачам хочу сказати, що одне із таких призначень, наприклад, з приводу Федора Шандора, його мають поставити повноважним послом в Угорщині.
Цю людину анонсували на погодження ще 23-го року. Пройшов рік, і тільки зараз, в серпні,
Влітку 23-го анонсували, і влітку 24-го його збираються призначити.
да, тобто і тільки зараз з'явився указ, тобто ця оперативність в лапках говорить про що? Я, до речі, хочу сказати для честі, дана людина, тобто Федор Шандор, він викладач, значить, пішов на війну і прямо з окопів дистанційно читав лекції своїм студентам. Тому дійсно це, я думаю, людина, яка, ну, в принципі, і знає мови і так далі. Але справа в тому, що нам же ж анонсували, що Данілов поїде в Молдову, а Гриман на нього так і ніхто і не відправляв навіть. Отже, ніякого такого перезавантаження не буде. З другої сторони, замінять дуже успішного посла Тарана, це колишній Словенії, да, колишній міністр оборони, який похоронив всі ракетні програми.
Словенія.
Ну, напевно, вже його будуть заміняти, він там теж показав якийсь успіх. Взагалі, оці от речі, оці от анонси, велике будівництво, великий асфальтоукладчик, великий там перезавантажувач, великий переможець, там стійкість, там от це от все. Це комплекс неповноцінності. Тому що вони всім речам дають назву там великого, потужного, там, бла-бла-бла і так далі. Ну, взагалі, як ти до цього відносишся? І до перезавантаження теж.
Ну, піар-активність вже не раз ми згадували цю цитату з тобою в ефірах, що 21 століття – століття перемоги піара над розумом. Робляться заяви, які потім ніяк не будуть нічим підкріплені, але головне відволікти увагу суспільства з одного боку від дійсно болючих, серйозних критичних проблем, ну і створити таку видимість такої шаленої активності. Цей свого часу вони ж там заявляли <clears throat> на початку, що треба змінити, терміново змінити Верховну Раду повністю. Зеленський розпускає Верховну Раду, вони абсолютно недієздатні, хоча це Верховна Рада, в якій ти, між іншим, був активним учасником, і вона була на мій хлопський розум, як то кажуть, найефективніша і найпрофесійніша, і кого вони туди призначили після цього, ну, цей канал Табу і ті, хто
І російську агентуру, і російську агентуру.
ні, ті, хто вчора ще 4 пляшки пива виносив з супермаркету, да, а потім почав вже десятками тисяч доларів хабарі брати. Ну, тобто настільки жалюгідна ситуація, ми ж бачили під час виступу Порошенко у Верховній Раді, обличчя цієї нашої політичної еліти, як вони, як мавпи там стрибали, щось там кричали, перебиваючи його, не даючи йому можливість там висловитись. Ну і дійсно сьогодні очікувати від ну і цих нових багатьох призначень дипломатичних дуже сумнівних, а головне, що дійсно на цих людей, на багатьох людей навіть не отримали ще агреман. Тобто є відома процедура, що треба спочатку направити лист агреман, в якому ми просимо згоди тієї держави, яка приймає цього посла, на його призначення. Тут в багатьох випадках навіть, припустимо, Зеленський заявляє вже про призначення того самого Залужного чи того самого Данілова, без того, що навіть відправлений був агреман, не те, що він не був отриманий. Ну і хоча б Залужного з якому там з паузою в 5 місяців призначили, да, після заяви, а Данилова так і не призначили, і виявляється потім, що він взагалі і не давав своєї згоди на це призначення.
Ну, так.
Це просто, да, <laughs> такий був заповнити повітря якимись там гучними, гучними заявами, да, без абсолютно будь-якого змісту.
Інформаційний простір. Так, ну, крім того, я хочу глядачам нагадати ще й цю фотографію, щоб всі знали, що черговий слуга народу, чергові російські статки, чергова нерухомість, громадянства і так далі. Я, знаєш, до чого це все отак от кажу? Що в нас дуже багато є людей, які чомусь до сих пір люблять Росію. Ну, от люблять вони ту Росію і все. Я не знаю, що їм пороблено. То я вже казав, ну так же їдьте туди, що ж ви тут сидите? Ну, от така історія. Але для глядачів покажу ще один сюжет, я думаю, ми з тобою трішечки прокоментуємо. Це новини нашого, єврейші їхнього, навіть не знаю, як, щоб не заматюкатися. Ну, коротше, <laughs> самі зробите оцінку. Новорічні корпоративи в Росії. Ну, просто, щоб, <laughs> я хочу, щоб люди це побачили.
Вова, бедра выше.
Ну, коротше кажучи, це ж нас туди тягнуть. Це ж вони хочуть руський мір. Це от просто, щоб, ну це, ну, тобто це якийсь, це дурдом якийсь, на очі, як на вуха не налазить. От. І в мене в цьому контексті до тебе запитання. Скажи, будь ласка, оці всі речі пов'язані з слугами, і не тільки слугами, до речі, ми знаємо, що ОПЗЖ в нас є, Бойко недавно прославився і так далі. Тобто команда Зеленського фактично не реагує від слова зовсім. Ну, Бойко сходив, вийшов з СБУ, показав всім і сів в транспортний засіб і уїхав. Там от ці всі проросійсько зашкварені з їхніми статками і бізнесами в Росії сидять собі спокійненько в парламентах. Тим, які не сидять, дають добросовісно уїхати. Скажи, будь ласка, чи відома тобі історія про підготовку золотих парашутів слугами, в тому числі за рахунок, скажімо так, розмитнення, та, за дозвіл втікти з України? Ну, так ми назвемо для дуже багатьох.
Що ти думаєш взагалі з цього приводу? Вони реально вже попутали берега, чи будуть все-таки до останнього впиратися, триматися зубами за владу і з усіма наслідками, як то кажуть, для демократії?
Ну, але хто сьогодні є оціми 5-6 менеджерами, на яких все тримається в Україні? Це ж младориги, це ж колишні помічники найодіозніших регіональних політиків, ну, політиків проросійських партій. Хто такий Подоляк, хто такий Єрмак, зрештою. Тобто то зараз от розкручують там історію про те, що начебто там порохоботи цілеспрямовано там наїжджають на представників інших <clears throat> благодійних фондів. <clears throat> Так це ж саме цим займався Подоляк. Він сам цьому визнавав свою активну участь, був координатором цих процесів, натравлювати одну частину суспільства на іншу. Казав, я там <clears throat> за кордоном грузинів натравлюю на росіян, росіян натравлюю на грузинів. Ну, і це ж якраз і є один з найактивніших, ефективніших інструментів гібридної війни, як принести хаос на територію країни. Сьогодні згадують, як в Сполучених Штатах російські агенти створювали спеціально дві <clears throat> такі екстремістські групи, які <clears throat> спочатку воювали один з одним в інтернеті, да, там Black Fist, така була організація, Чорний кулак. <clears throat> А потім почали вже отримувати на військові, на якісь парамілітарні групи, які створювали по всіх американських штатах, отримували гроші з офшорів для того, щоб максимально розпалювати ці внутрішні протиріччя. Ну, про це писали ще й 8 років тому, і 4 роки тому, як створювались спочатку ці ботоферми, а потім реальні воєнізовані підрозділи, які воювали один з одним і практично розхитували суспільство. Нагадаю, що так само, як в Україні, головний кандидат Путіна це був містер чи генерал Хаус, так само і в Сполучених Штатах. Чим швидше відбудеться хаотизація внутрішньополітичного життя, чим ефективніше відволікатимуть увагу суспільства від реальних проблем, тим краще для путінських.
Знаєш, я нещодавно натикнувся на заяву Зеленського, яку він зробив після виступу бункерного, після виступу Путіна. Ну, ми зараз не будемо сильно там обговорювати виступ Путіна, але що сказав Зеленський? Україна, увага, нічого не підписувала, ніяких угод не існувало. Так він відповів на заяви Путіна про переговори на основі стамбульських угод.
Я чому звернув увагу на це? Тобто, в той час, коли вже майже декілька років, да, ми обговорюємо цю тему зі Стамбулом-1, де фактично нам відома група переговірників, яка їхала від України, поки солдати воювали, поки армія тримала лінію оборони, хтось вів переговори, і ми ці пункти стамбульських угод чули, від Путіна, почнемо з того. Але ж там же ж були українці, Арахамія, Умєров і так далі. Ну вони би як мінімум мали би сказати, що от Путін запропонував ото-то, ото-то, і ми нічого не підписували. Ну, тобто, бо я там був, я нічого не підписував. І, відверто кажучи, наскільки я знаю, що все-таки підписували, і інтерв'ю Пристайка якраз в цьому контексті частково підтверджує ймовірність підписання, тому що підписання – це і є парафійована угода, якщо вона підписана. Звичайно, це ще не іменем України, це ще не президент, це ще не ратифіковане нічого парламентом, якщо говорити про мир якийсь. Але, чесно кажучи, Зеленський починає відхрещуватись від Стамбула. І це, на мій погляд, намагання відмитися. Відмитися, тому що, по-другому я це назвати не можу. Скажи, будь ласка, наскільки ти оцінюєш ймовірність стартової площадки для майбутніх перемовин, які там Трамп, ми зараз в загальному, да, говоримо. Наскільки ти очікуєш ймовірність, що саме стамбульські перемовини покладуть у фундамент майбутніх перемовин між Україною і Росією?
Ну, те, що вони будуть розглядатися як основа для цих поновлення цих переговорів, це абсолютно зрозуміло, оскільки Путін і Лавров про це повторювали десятки разів вже. Тому і немає сумнівів, що вони будуть від цього відштовхуватися. Яка роль буде тут якраз наших старших посередників, я маю на увазі в першу чергу британців, французів, німців, тому що робити якісь сьогодні прогнози щодо трампівської позиції і активних дій адміністрації Трампа дуже важко, тому що іноді лунають абсолютно суперечливі речі, і я думаю, що до 20 січня це таке, знаєш, на кавовій гущі тут гадання. А позиція все ж таки наших британських і французьких партнерів, вона зрозуміла і послідовна, тому будемо сподіватися, що свого часу там той самий нормандський формат, він себе виправдав. Ми саме завдяки посередництву Меркель і Оланда тоді змогли, ну, як сам Путін стверджує, там обвести його навколо пальця, <laughs> обдурити його, як він скаржиться весь час, що ось бачите, як вдало мене <clears throat> обмішурили. Да? Тобто я весь час Згадуючи Мосад, нагадую, що в них на гербі Мосаду всі роки прикрашають фрази з Сефер Мішлей в оригіналі, да, це книга приповісті Соломонової, де написано «Тахбульот та селеха мільхама», веди війну свою обманним маневром. Тобто, ну, там друга частина, що покладайся на велику кількість радників, і будь відвертим своїм суспільством. Тобто треба своїм суспільством розмовляти відверто, а ось з ворогом воювати обманними маневрами, да, намагатися максимально його обдурити. А в нас все було навпаки. В нас Зеленський стверджував, що він так відверто розмовляє з Путіним, що почав бачити мир в його очах, там, а своє суспільство вводив в оману якимись там обіцянками шашликів і що зустрінемося там спокійно десь посередині, там зустрінемось з росіянами з пляшкою горілки і холодцем. Тобто була абсолютно перегорнута ця формула. Замість того, щоб відверто розповідати про свої проблеми, ми замилювали, окозамилюваним займалися, а з найпідступнішим, найсуворішим ворогом намагалися вести чесну розмову.
Ясно, друже. Ну, справедливості заради хочу зараз звернутися до наших з тобою глядачів. Ну, по-перше, ми маємо з вами зробити дуже правильні висновки. Я вважаю, що стамбульські угоди ми ще не раз побачимо. Я думаю, ми ще дізнаємося, хто там поставив все-таки свою резолюцію. Я думаю, що це стане відомим і буду розцінювати це дійсно як реальну державну зраду, тому що по-другому це розцінювати не можна.